Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю. Сьогодні я знову на дачі. У нас так тепло, сонячно, гарно. І я продовжую, як то кажуть, свою працю поки що в теплиці. На городі буду пізніше, тому що в мене ще поки теплиця. Продовжую далі свої робити теплі грядки. Вибрала ось землю на дві лопати. І зараз буду укладати на дно самі такі ті рослинки, які дуже довго перегнивають в плані там кукурузиння, різних суцвітів, яке прибираю із городу, яке залишилося в мене трішки з осені. А тут у мене вже, як бачите, земля не пустує. Я вже сюди посіяла редисочку на ту частинку грядки, яку вже зробила теплою. І в мене вже сьогодні пронаклюнулася редисочка. Це той сорт, якраз тут посіяний Лада, про який я говорила, він всесезонний, просто суперовий. І от він самий перший у мене тут і наклюнувся, тому що я висівала 4 сорти. Отак. Робота йде, робота продовжується. Зараз буду укладати на дно те, що довго перегниває. Ось так. Суцвіття різних рослин і кукурузиння я вложила, а тепер зверху буду класти органіку. Органіка теж є, це різні відходи. І курочки в мене викльовують гарбузи, і те, що вожу з дому, всякі різні очистки від овочів і фруктів. А далі ще буду посипати куриним пометом, які в мене дають мої курочки в моєму літньому курнику. У мене є така рубрика «Курі на дачі». Кому цікаво, заходьте, дивіться. Послідом куряним посипала, можна, звичайно, різним навозом, і коров'ячим, і конським, яке є. У мене є свій курячий. А далі слой соломи чи сіна, те, що є. У мене сіно із двору, яке я теж прибираю зараз. І ще можна на саме дно було вкласти, ну я буду сюди далі, як продовжуватиму, то кукурузиння в мене там ще трошки є, але на більше не вистачить, то буду вкладати самим звичайним листям, яким погребла у дворі. Слой сіна теж є. Далі я ще посиплю таким комплексним удобренням, як Екопрайм. Це для того, щоб потім рослинкам, коли вони вже підростуть, то вони з землі, у них корні будуть достатньо великі і будуть доставати усе потім з цього сендвіча, який у мене тут створено. Тобто його потрібно небагато, буквально там 20 грам на оцей мій метр квадратний. Тобто таким Чином я його просто розсиплю. І все. А далі ще буду тепер гарно проливати, щоб це все добре перегнивало, буду проливати і обов'язково використаю Байкал М. 100 грам на відро води. Отак. Добре-добре я поливаю. Прям, як бачите, заливається тут воно все, тому що в теплиці, зрозуміло, ніякої вологи не було, тому земля тут дуже суха. І тому що це вся рослинність, яка в мене тут укладена, щоб воно хорошо перегнивало, то його потрібно так промочити, щоб прямо аж залити, щоб вода аж стояла. А свою редисочку я зараз підживлю ось таким удобренням, як гумат калію плюс бор, щоб вона була смачна, солодка, ну і добре зростала. Буквально колпачок на відро води.